Сєктам від сєктантів.
Оцим сучасним сектам, які чомусь почали називати себе церквами. Причому після того, як винищили всі конкуруючі добрі релігії поклоніння природі, сонцю, землі, вітру, воді. Слід переймати нові віяння та вчення в одурманенні та обдурюванні, які дають можливість викачувати з аборигенів додаткові гроші. Наприклад, замість того, щоби обіцяти життя в багатстві та розкошах після смерті, можна проводити церковні семінари з особистісного зростання та самовдосконалення, щоби отримати такі розкоші під час земного життя, проводити класи з нейролінгвістичного програмування. Причому найкращою аудиторією таких класів могли би стати айтішники. По-перше, вони дуже багаті люди, а по-друге, змогли би вивчити додатковий язик програмування. Відкрити інститут майбутнього. А, не встигли. Такий інститут вже відкрили інші пройдисвіти. Але нічого, можна захопити його рейдерським захватом. Як ви вмієте.